Мене звуть Крох Клавдія Петрівна. Я приїхала з Донецької області. Ми виїхали звідти ще 11 березня. Виплакували, щоб нас забрали з дітьми. Ми сиділи у підвалі і ми проходили дуже багато. Спочатку ми доїхали до Лиману. Там майже місяць ми пробули. Потім знайшли будинок, але був будинок поруч біля блокпосту. Ми 10 квітня виїхали звідти до Слов'янська. Нас звідти забрали волонтери і довезли до Чернівців. А з Чернівців ми вже добралися до Львову. Тут ми в Бориславі знаходились уже 13 квітня в третій школі нас поселили. Потім нам допомогли знайти будинок. В Попелях люди добрі нас прихистили, але будинок дуже малий. Там дві кімнатки і кухонька. В гуманітарній допомозі ми потребуємо, бо продукти купляти зараз на ті гроші, що ми отримуємо, ну, як кажуть, треба дітей вдягнути і взути, приготувати до школи. У мене семеро дітей, найстарші 15, найменші 4 роки. У мене три дівчинки, старша донька і дві молодші, і четверо хлопців. Зі мною приїхали мій колишній чоловік, мій рідний брат і двоюрідний брат. Вони допомагали мені з дітьми виїхати звідти. Зараз ми шукаємо будинок, щоб трошки був більше, або будинок, або квартиру, але будинок бажано, бо діти люблять тримати тварин. У нас зараз є господарство, і діти на це відволікаються від цієї війни. Ту допомогу, що нам дають, ми дуже вдячні, вона нам дуже допомагає. Ми, якщо є можливість, ми потребуємо, звичайно, в ліках, бо ліки треба, бо діти в мене зараз похворіли, треба і від температури, від кашлю, такого продуктів. То, що нам видають, нам вистачає. Ну, у мене сім'я велика, ненадовго. Треба докупляти, але за таку добру гуманітарну допомогу я вже другий раз отримую і дуже вдячна за це.